Окупанти атакували Одесу балістикою. Лунають вибухи, над містом дим. Прилетіло по цивільному судну у порту. На Харківщині росіяни знищили автозаправку, а на Сумщині вгатили по спортивній школі із дітьми. Докладно про наслідки розповім за мить. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк і одразу починаємо. Росія ввечері 12 грудня атакувала Одесу балістичними ракетами. У місті пролунали кілька вибухів. Жителі повідомили про щонайменше 3 прильоти і опублікували перші кадри із наслідками атаки. Над Одесою видно стовп густого диму. Журналісти Суспільного уточнили, що принаймні одна ракета поцілила у цивільне судно. Воно стояло у порту Одеси. Щонайменше одна людина отримала травми. Водночас витоку та забруднення повітря хімічними речовинами не фіксують. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що попередньо у порту палає турецьке торгове судно. Пожежа лише посилюється, задимлення наростає. Раніше вдень окупанти накрили дронами Харківщину. Вибухи пролунали у Нововодолазькій громаді. Ворог ударив безпілотниками «Герань-2» по автозаправці у селищі Павлівка. За даними поліції, 6 людей зазнали поранень та гострої реакції на стрес. Один чоловік 62 років, працівник заправки, у тяжкому стані. Водночас у Костянтинівці на Донеччині через обстріл окупантів загинули двоє жителів, ще один поранений. Начальник міської адміністрації Сергій Горбунов уточнив, Росія скинула на Костянтинівку авіабомбу ФАБ-250. А на Сумщині окупанти вдарили дронами просто по спортивній школі у Шостці, де у цей час займалися діти. Ворог спрямував на будівлю 2 БПЛА. Очільник Сумщини Олег Григоров додав, усіх дітей та тренерів оперативно евакуювали у безпечне місце. Усі живі, поранених немає. Подібних ударів по цивільних об'єктах може стати більше. Фахівець із радіотехнологій Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш, попередив про нову загрозу. Каже, що росіяни шукають способи встановити у помешканнях українців ретранслятори для шахедів. Цитую. Для цього вони планують вибирати приватні будинки і, ймовірно, літніх людей. Будь ласка, попередьте своїх батьків і сусідів звертати увагу на подібні прохання сторонніх людей. Прохання полягатиме в установці невеликої коробки, яку потрібно підключити до розетки і, якщо це можливо, до інтернету. Кінець цитати. А поки ворог гатить по мирних жителях, наші воїни відповідають ударами по військових цілях. ГУР відзвітувало про ураження транспортного літака Ан-26 у тимчасово окупованому Криму. Загарбники саме готувалися злітати, запустили двигуни, проте не встигли. Оператори дронів спецпідрозділу «Примари» влучили точно у ціль – у лівий турбогвинтовий двигун. Крім цього, бійці успішно уразили дві дороговартісні радіолокаційні системи РЛС «Небо-М» та заховану у купол РЛС, яка слугувала очима ворожим комплексам С-300, С-400.
Натомість агресор цинічно продовжує бити по енергетиці. Вочевидь, хоче залишити українців без світла і тепла. І це при тому, що на Україну насуваються перші відчутні морози. Синоптики попередили, вже найближчої доби на дорогах з'явиться ожеледиця, а температура вночі опуститься до мінус 4 і навіть до мінус 6 градусів. Також можливий сніг. Голова Укренерго Віталій Зайченко назвав критичний сценарій для української енергетики. Це температура мінус 10 і нижче протягом тижня. Але якщо не буде нових атак, то пережити зиму реально, цитую. Електроенергією неможливо буде забезпечити ні за рахунок імпорту, ні внутрішніх джерел покриття нашого енергоспоживання. Понад 4 черги відключень одночасно навряд чи буде, якщо не буде нових ударів по енергетичній інфраструктурі, додав він. На додачу до заморозків Україну ще й сколихнув землетрус. Його можна було відчути на Тернопільщині. Підземні поштовхи магнітудою 2,9 бали за шкалою Ріхтера зафіксували на глибині 3 кілометри. Якщо серед наших глядачів є жителі Тернопільщини, напишіть в коментарях, чи відчули ви поштовхи. Також закликаю усіх поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо досі цього не зробили. У Росії знову було гучно. Безпілотники в ніч на 11 грудня атакували низку регіонів країни-агресора. Йдеться про дійсно масований удар. Російське Міноборони нарахувало аж 287 нібито збитих безпілотників. Причому 40 дронів настріляли у Московській області. Із них 32 летіли безпосередньо на Москву. Через це аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський довелося закрити. Вони не приймали і не випускали рейси. А мер Москви Сергій Собянін в онлайн-режимі звітував про роботу протиповітряної оборони та нібито збиття безпілотників. Долетіли дрони і до Великого Новгорода. Там вони атакували хімічний завод «Акрон». Це підприємство – одне із найбільших хімічних виробництв Росії. Основна спеціалізація – мінеральні добрива. Проте частина продукції та сировини заводу має подвійне призначення. Зокрема, використовується як ключовий компонент у виробництві вибухових речовин. Місцеві жителі повідомляли про потужні вибухи у районі заводу. На місці прильотів спалахнула пожежа. Зі звіту Міноборони РФ відомо, що над Новгородською областю кружляли щонайменше 19 БПЛА. Тривожно було і в Смоленській області. Дрони поцілили у Дорогобузьку ТЕЦ, яка розташована у місті Дорогобуж. Йдеться про теплоелектроцентраль електричною потужністю близько 90 МВт та тепловою понад 240 гігакалорій на годину.
Вона забезпечує світлом промислові об'єкти та житлові будинки у регіоні. А у Тульській області ПВО окупантів так назбивало дрони, що вони попадали на автозаправку у Суворові та навчальний заклад в Алексіні. Про це повідомив місцевий губернатор Дмитро Міляєв. Над Воронезькою областю окупанти нібито збили 4 безпілотники. Але це не врятувало місцеву енергосистему. Внаслідок атаки у Воронежі пошкоджена лінія електропередач. У лівобережній частині міста був тимчасовий блекаут. Мешканці сиділи без світла і без тепла. Також понівечені адміністративна будівля, вибило вікна у кількох будинках. 80 жителів одного із них довелося евакуювати, скаржиться тамтешній губернатор. Тим часом несподіваний вибух вночі пролунав на Львівщині. У будинок в селі Сокільники поцілив дрон. Що важливо, ані вночі, ані вранці повітряну тривогу у регіоні не оголошували. Походження безпілотника невідоме. За даними поліції, він близько 4-ї ранку вдарив у приватну будівлю. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Пошкоджено дах, фасад і декілька житлових приміщень будинку. Поліція Львівщини розглядає версію замаху. Правоохоронці вже відкрили кримінальну справу. Винуватцеві світить до 15 років в'язниці. Хто стоїть за цією атакою? Будемо стежити за ситуацією. А вас, шановні друзі, закликаю підписатись на канал і поставити вподобайку цьому відео.
Росія може готувати прорив в Україну диверсійно-розвідувальних груп із Придністров'я. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на джерела. Зазначається, що Москва терміново активізує військові сили в Придністров'ї, щоб відволікти українську армію. Зокрема, там посилили мобілізацію, викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння. У Придністров'ї вже розгорнули виробництво дронів та запустили центри навчання операторів безпілотників. Активні заходи Кремля спрямовані на посилення російської присутності у Придністров'ї, яку Москва використовує для дестабілізації ситуації в Молдові та створенні точки напруги на кордоні з українськими південними областями, ризик проникнення диверсійних груп на територію України зростає. Тим часом Путін уже зазіхає не лише на весь Донбас. Диктатор знову заговорив про так звану Новоросію. Журналіст Віталій Портников переконаний, очільник Кремля вирішив, що може тиснути на Штати в мирному процесі і вимагати більшого. А як тоді мирний процес, про відновлення якого так багато кажуть останні тижні? А ніяк. Останні заяви Путіна якраз і демонструють, що для нього ніякого мирного процесу не існує в природі, і він використовує візити американських посланців виключно для затягування часу, продовження війни і посилення територіальних і політичних вимог.